Чергова заява президента України вкрай стурбувала західних партнерів. Знаєте, інколи не варто коментувати події, не варто. От коли в тебе в країні війна, то варто займатися Україною. А коли коментуєш західні, незахідні, світові події, інколи можна потрапити в халепу. Ця халепа пов'язана з тим, що в світі щось відбувається таке, що тобі, навіть коли ти президент, навіть коли ти прем'єр, навіть коли ти супер-супер політолог, незрозумілі. Незрозумілі. Одна справа десятками років на сцені кварталу вистьобувати українських політиків, це просто, в принципі, бо ми і так всі розуміємо, що не так в Україні. А інша справа – це розуміти глобальні процеси. І інколи ніхто за язика не тягне, можна просто промовчати або зробити вигляд, що тобі в даному випадку це не важливо, не цікаво, тому що в тебе своя війна, свої громадяни, свій народ. І деякими заявами можна поглибити проблему. І от вже Вашингтон Пост вийшов зі статтею, в якій досить критично відгукується про слова Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, ви мої відео не дивитесь, я розумію, що у вас є своє оточення. Навіть якщо мої відео дивиться ваше оточення, то воно ж, звісно, не буде вам їх показувати. Але я вам вкрай раджу, змініть деяких радників біля вас. Змініть. Бо інколи те, що вони рекомендують вам говорити, це абсолютно не на користь України. Це абсолютно не на користь відносинам з іншими державами. Подумайте про те, чи подумав той, хто порекомендував вам говорити про підтримку абсолютно і безумовну Ізраїлю, чи подумав той, хто це вам порадив, про арабські країни, які, до речі, в цій війні надзвичайно важливі нам як партнери. Надзвичайно. Ви маєте зрозуміти, що немає чорного і білого. Є маса відтінків. І цю масу відтінків потрібно відчувати. Адже ми боремось за те, щоб в Україні настав мир. Ми не боремося з усім світовим злом. На цього українців не вистачить. Розумієте? Дослухайтесь, прошу вас. Ну і, до речі, подумайте про виконуючого обов'язки ректора НАУ. Ну то ж сором, ну правда. Подумайте. Я чекаю пропозиції.